Вона донька однієї з найкрасивіших жінок світу Моніки Беллуччі і успадкувала від матері фігуру, грацію та чарівність. Від батька Венсана Касселя їй дісталася акторська майстерність. Тож у свої молоді роки Deva Cassel активно змагається на подіумі з Жизель Бюндхен і Джіджі Хадід, а на екрані повторила успіх самої Клаудії Кардинале, зігравши її знакову роль Анжеліки Седари. Ім'я Дева вона отримала на честь свого знаку зодіаку. Вона розмовляє п'ятьма мовами, працює моделлю з чотирнадцяти років, а в вісімнадцять уже заробила свій перший мільйон. Краса схожа на Феррарі, якщо не вмієш нею керувати, обов'язково розіб'єшся, повторює вона слова Моніки Беллуччі. Дівчина не боїться порівнянь із відомою матір'ю, а їхню знамениту фотосесію підписала так: «Ми позували разом ще тоді, коли я була в твоєму животі, але ставши самостійною, я захотіла це повторити».